Вітаю! Е, Приїхали на об'єкт, який сьогодні буду здавати замовнику. І давайте подивимося, що ми тут зробили. Як і в багатьох, е, в цьому будинку під час блекаутів вже був встановлений інвертор на десять кіловат і акумуляторна батарея на десять кіловат. Тому власник забажав отримати автономію і безкоштовно о, користуватися енергією сонця. І ми встановили на цьому будинку шістнадцять сонячних панелей бренду Sunrise е, по п'ятсот вісімдесят п'ять ват. Через те, що дах е, ломаний і місця мало, ми на даху змогли розмістити лише вісім панелей, але знайшли рішення. Ми встановили спеціальну металеву конструкцію, яку розробили і зроби-, і встановили під ключ, де змогли розмістити іще вісім панелей і таким чином досягли потужності станції на дев'ять кіловат. І за розрахунками цієї станції повністю перекриє денне споживання і вистачить для заряджання акумуляторної батареї. Тому власник повністю перейшов на автономне споживання безкоштовної сонячної енергії. Ми надаємо на наші сонячні панелі п'ятнадцять років повної гарантії і тридцять років гарантію на деградацію потужності цих панелей. І навіть зробили трирічну гарантію на монтажні роботи. Тому звертайтеся за консультацією. Ми знайдемо найбільш підходяще для вашого об'єкту рішення, яке дозволить вам мати автономію і отримати безкоштовну сонячну енергію. Чекаємо вас.